Традиційно про філософію і сьогодні про софізм. Основою світогляду у софізмі був вислів грека Протагора: «Людина є міра всіх речей». У софізмі істина не мислилася як щось єдине для всіх. Адже якщо всі думають по-різному, то й істина у кожного своя. І уявлення про прекрасне і потворне у кожного своє. І взагалі всі поняття, як у філософії, так і у моральності, відносні. Тому і софістика – це дія за допомогою будь-яких прийомів захищати певні тези, не враховуючи об'єктивну істинність чи хибність цих тез. А ось паралогізм – це логічна помилка, допущена не навмисно, а зазвичай через незнання логічних правил. До того ж, паралогізми слід відрізняти від парадоксів і антиномій, правильно побудованих умовиводів, що призводять до самозаперечення. І філософія війни. Якщо ви вирішили діяти, закрийте двері для сумнівів. Фрідріх Ніцше. Так і про війну. Раз дали відпір ворогу, то тепер нема сумніву. Треба йти до перемоги, не зважаючи ні на що. На жаль, навіть на власні жертви. Філософія учить та любить.